Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Вже на носі початок вересня. Кожен городник <laughs> вже собі думає, що буде сажати на наступний рік. Відповідно, посадковий матеріал, насіння заготувати ніхто не відміняв. Сьогодні я хочу розповісти, як заготовити правильно насіння томатів. Одразу хочу сказати, що збирати насіння можна як з сортових томатів, так і з томатів, які є F1. Друзі, взагалі існує правило, що насіння, яке ми відбираємо на наступний сезон, повинно відбиратися з найгарніших, з найкращих і обов'язково з плодів з тих рослин, які не хворі. Якщо у вас рослина захворіла, помідор на фітофтороз, до прикладу, чи на якусь іншу хворобу, то з нього не можна відбирати насіння, тому що ці болячки, вони передаються через насіння. Тобто рослина повинна бути повністю здорова. Оце у мене оранжевий томат. Це вже багато років я збираю і вирощую. Колись я купила в Епіцентрі за 3 гривні пачечку насіння, називається «Золото Іліні». Дуже смачний, дуже корисний, показаний діабетикам, дітям, алергікам, дуже високий вміст в ньому каротину. Це сорт «Золото Іліні». Кожен рік, напевно, вже років 6 чи 7 я від них збираю насіння і їх висаджую. А оцей помідор, це сьогодні я купила у своїх знайомих на ринку. Це польовий помідор, низькорослий, тому що оце «Золото Іліні», вони високорослі. Це 2-2,5 метра він росте. А це сказали мені, що це низькорослий, ось такий у відкритому ґрунті польовий. Це гібридний. Ну, що правильно, нічого складного, звісно, нема. Єдине, що томати, з яких ми хочемо брати насіння, повинні бути повністю достиглі. Можливо, навіть десь і перестиглі. Так буде краще. Ну, абсолютно все просто. Ось у мене дві тарілки. Хвостик я відірвала, це от «Золото Іліні» перший. От я його розрізаю впоперек, як би кажучи, по екватору, щоб тут було видно. Ось, друзі, який він. В нього, скільки тут камер є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вони дуже малесенькі. І в них, у цього томата, в нього дуже дрібненьке насіння. І що роблю? Можу отак піджати, щоб той сок, який там є, он він стікає. Давити треба акуратно. Якщо він перестиглий томат, уже такий хороший для збору, то воно все і вийде. Все ось тут видно, що вже і насінька тут немає. Одну половиночку і абсолютно точно так же і другу. Ось так. Де не виходить, то можна собі допомагати чайною ложечкою, от ручечкою від неї. Все.
Це у мене золото Іліні. Аналогічний спосіб я розріжу зараз і цей базарний томатик. Тут трішки впало м'якоті, але це абсолютно нічого страшного. Все. Це поки що залишаємо. Точно так же ріжу я і цей. Теж він достиглий. І теж подивіться, який красень всередині. Крупний, без прожилок, без нічого, але в нього, ось я бачу, набагато крупніше насіннячко. Тому що в тому там в Еліні, там ну, воно дуже дрібне. І починаємо так от теж по кругу, по кругу. І пальчиком можна, де не вилазить, собі допомагати. Звісно, ложечкою воно естетичніше, але пальчиком, друзі, воно завжди надійніше. Отак вичистили одну половиночку. В такий же спосіб вичистимо зараз і другу половиночку. А решту можна з'їсти, скрутити на томат, зробити все, що ви хочете з цим томатиком. Все. Насіння ми зібрали. Дивіться, яке воно аж прямо аж дивно мені, який він он. Крупні, які ці камери в ньому. Ну да, насінька в ньому крупніше. І що робимо ми, друзі, далі? Це нам потрібно збродити. Я перелью, значить, це Іліні, це базарний. Значить, я перелью в трішки меншій ємності. Підписати потрібно, щоб потім не сплутати. Накрити можна папірчиком, накрити можна марлечкою, чим завгодно на 2, 3, 4 дні, допоки почнуть над ними літати мошечки. Кожен день треба відкривати і розмішувати. Це робиться для того, щоб ота така желейна оболонка навколо насіннячка, щоб вона перегнила і щоб насіннячко звільнилося від тієї оболонки. А потім, друзі, ми вже це будемо промивати і сушити. Я підписала, накрию отак легенько просто тими поліетиленовими пакетиками і поставлю. Кожен день буду помішувати 3, 4, 5 днів. Потім це потрібно в дрібне ситечко злити, хорошо, добре промити і на білий чистенький папір викласти і висушити. Як насіннячко вже добряче висохне, скласти його в мішечок паперовий, підписати і чекати наступного розсадного сезону. Дякую, друзі, вам за перегляд. Користуйтесь, робіть насінька і вирощуйте гарні смачні помідори. На все добре!